Істерика Артура, дев'яте квітня. З самого ранку Артур розпочав істерику. Він боявся йти в садочок. Тато з мамою навіть пропонували йому шоколадне печиво, якщо він погодиться піти. Але Артур плакав і капризував. Але коли хлопчик все-таки пішов у дитячий садочок, в нього відразу покращився настрій. Він грався зі своїми друзями, потім намалював садочок, з'їв смачну кашу, а також добре виспався у тихий час. Коли мама прийшла забрати Артура, вона зраділа, що її хлопчик гарно поводив себе. А в тебе буває таке, коли ти чогось боїшся? Не бійся, Бог завжди поряд з тобою, Він допоможе тобі нічого не боятися. Мій біблійний вірш. Я Господь Бог твій, буду з тобою всюди у всіх ділах твоїх. Ісуса Навина один дев'ять. Моя молитва. Знаю, ти поряд завжди. Буду сміливим я, Боже.